Матанза. 11 глава.
Thank you for coming.
Дякую, що прийшов.
So,
То,
what is this urgent matter
що це за термінова справа, про яку ти хотів поговорити, Рафаеле?
What all of Sicily is
Те, про що зараз гуде вся Сицилія.
You have a problem with how I conduct my affairs?
Тебе не влаштовує, як я веду справи?
How you conduct your affairs.
А як ти ведеш справи?
There's blood in the streets.
На вулицях проливається кров.
This war with Spadaro.
Ця війна зі Спадаро зайшла занадто далеко.
You do not tell me what is too far.
Не тобі це вирішувати.
Don't forget your position.
Не забувай, з ким говориш.
My family has owned this land for generations.
Ця земля належить моїй сім'ї вже багато поколінь.
Who has kept it that way?
Хто дбав про неї всі ці роки?
Forgery,
Шахрайство, підпали, вбивства.
arson, murder. There's talk of sending a prefect from Rome to fight the mafia.
Є чутки, що для боротьби з мафією хочуть прислати префекта з Рима.
If that happens, our problems worsen tenfold.
Якщо це станеться, проблем у нас збільшиться вдесятеро.
I sense you've come to regret our association.
Схоже, ти вже шкодуєш про наш союз.
My commitment is firm.
Я досі вірний йому, але це кровопролиття має припинитися.
This bloodshed, it has to stop.
Spadaro attacked my family.
Спадаро напав на мою сім'ю.
He put you in ruin.
Він розорив тебе.
Cowardice is in misery.
Відплата за боягузтво – страждання.
But what is the cost?
Але якою ціною?
Eh? The cost of acting in anger.
Якими будуть наслідки вчинків, продиктованих гнівом?
Spadaro's too strewed.
Спадаро, він тебе провокує, Бернардо, він хоче змусити тебе битися.
He seeks to provoke, Bernard. Expects you to fight.
What would you have me do?
Чого ти від мене хочеш?
Come to the table.
Сядьмо за стіл переговорів.
Negotiate.
Spadaro, he knows only force.
Спадаро розуміє тільки мову насильства.
Huh? Keep fighting.
Якщо продовжити цю війну, врешті-решт навіть ділити буде нічого.
There will be no spoils to win this war. Settle a peace, and there will be ways to win.
Уклади мир, тоді з'явиться шанс перемогти.
What if something happens to you?
А як із тобою щось станеться?
Hmm? What kind of future would you leave Isabella?
Що тоді чекатиме на Ізабеллу?
And what of our plans to join our families?
А наш план об'єднати наші сім'ї?
If everything burns along the way, then all of that ambition is for nothing.
Якщо все піде прахом, усі наші прагнення стануть марними.
What makes you think Spadaro would stop me?
Чому ти вважаєш, що Спадаро ще може зупинити?
Spadaro's losing money, as we all are.
Спадаро втрачає гроші, як усі ми.
And I'm sure he shares your distaste for the authorities.
Я певен, що він, як і ти, ненавидить уряд.
If I can get Spadaro to come to the table,
Якщо я зможу переконати Спадаро сісти за стіл переговорів, ти подумаєш над цим?
would you consider it?
I'll meet.
Я зустрінуся з ним.
Neutral ground, the usual.
На нейтральній території, в нашому звичному місці.
This
Speak to Spadaro. If he's willing, set up a meeting.
Поговори зі Спадаро, якщо він згоден, влаштуй зустріч.
My family will mediate and guarantee safety.
Моя сім'я виступить посередником і гарантом безпеки.
Now,
Ну все, Бернардо.
yeah. Have a drink, eh?
Може, вип'єш?
Not today.
Не сьогодні. Вілла Торізі. День зустрічі.
Enzo, come in.
Енцо, заходь.
I don't have long.
Мене обмаль часу.
I haven't seen you in weeks.
Ми не бачимо вже лише кілька тижнів.
Can't sleep wondering if you're alive or dead.
Я погано сплю. Все думаю, може, тебе вже вбили.
This war with Spadaro.
Це все через війну зі Спадаро.
It'll be over soon.
Але скоро в нас кінчиться.
A long time ago, you told me you can choose who you are.
Якось давно ти казав мені, що сам можеш вибирати, ким бути.
Is this your choice? How you want life to be?
Оце твій вибір. Такого життя ти хочеш.
Isabella, your father trusts me now.
Ізабело, тепер твій батько довіряє мені.
I'll ask him soon for his permission.
Незабаром я попрошу в нього дозволу.
We can be together.
Ми зможемо бути разом.
I love you, Enzo.
Енцо, я кохаю тебе, але я не можу жити в батьківському світі.
But I cannot live in my father's world. Not anymore.
В мене досить.
There's something else.
І ще дещо.
What do you mean?
Ти про що? Енцо, ну ж бо, поквапся.
Find me later.
Приходь пізніше, нам треба поговорити.
We need to talk.
Mi dispiace.
Я думаю, що вона вагітна. Я не знаю, як він з цієї ситуації викрутиться, ну тобто тут варіантів взагалі ніяких. Зараз розвернеться і... Да, куди нам іти ось сюди, вниз, донизу точніше. Давай я йду.
What? Did I wake you?
Що, я тебе розбудив?
Find Luca.
Іди знайди Луку, ми незабаром їдемо.
We're leaving soon.
Що ти командуєш вічно? Де я тобі маю Луку знайти? Сам не можеш підняти свою сраку і знайти, блядь.
After what they did.
Йди Луку, принеси туди, не знаю куди, і принеси що не знаю звідки і куди, блядь.
I am not blind, Luca.
You have a son, a baby.
У тебе є син.
We've been here before.
Ми вже тебе таке проходили.
Things will settle down, you will see.
Все владнається, побачиш.
Hey.
Не хотів переривати.
Didn't mean to interrupt.
You didn't.
Ти не перервав, я вже йду.
I was just
Ну, точніше, хотів перервати, але таке діло.
You have all this to look forward to when you're married, Enzo. Everyone's ready?
I think so.
We'd better go.
Так, тоді.
Listen, Enzo. Don Galante's the level-headed right now.
Послухай, Енцо, Дон Галанте саме та розважлива людина, яка нам зараз потрібна.
He bring
Compromise.
Компромісу зі Спадаро?
This vendetta's personal for you.
Це вендетта для тебе особиста, я розумію.
It's personal for all of us.
Вона для нас усіх особиста.
Look around you.
Роззирнись.
Tino,
Тіно.
What time is it? Aren't you supposed to be kissing Spadaro's backside around now?
Котра година, хіба ви не маєте зараз лизати дупу Спадаро?
we have to talk this out.
Ми маємо домовитись.
Talk. Look where that got us before.
Балачки. Куди до чого це нас привело?
I take it you're not coming.
Я так розумію, ти не їдеш, я ніколи більше не розмовлятиму з цим
That Ghana again.
Remember,
бутаном.
this thing, it's a business.
Не забувай, Енцо, що це бізнес. Те, що виходить з-під контролю, зупиняє його.
Everything else getting out of hand stops it working.
Тому якщо не хочеш вже до зими залишитися без грошей, доведеться робити вибір.
So unless you want to be scraping by on your last lira by winter, we have a choice to make.
There you are.
Ось і ти, Енцо.
Enzo, you're driving. Let's get going.
Енцо, ти за кермом, поїхали. Їдемо без проблем.
Where are we going?
The Tonnara, big tuna factory on the other side of Porto Armano.
До Тонара це велика фабрика з переробки тунця. Чому ми маємо зустрічатися аж там?
Why do we have to meet all the way out there?
Because when matters get out of hand,
Бо саме там ми вирішуємо всі питання, коли ситуація виходить з-під контролю.
It's neutral ground. The Tonnara was Michele's business. You should know all this. How many times did I take you there?
Nobody ever told me.
І то так.
You know, if you had brains, you'd be dangerous.
Якби ти мав хоч трохи розуму, то був би смертельно небезпечний.
Who is Michele? If it's all right to ask.
Хто такий Мікеле? Як можу...
Michele was a good friend of ours, Leo's father.
Мікеле був нашим другом.
He died a long time ago.
He was killed, you mean?
Це батько Лео. Точніше, його вбили.
At least this he remembers.
Принаймні це він пам'ятає, Мікеле вбили.
Michele was killed. And after that, Don Galante and I sat down with his murderers at the Tonnara, and we made peace.
Після цього Дон Галанте я влаштував зустріч з його вбивцями і уклали мир.
Look where that got us.
І глянь, до чого це нас привело.
Keep your opinions to yourself.
Життя – це не тільки вбивство і помста, пам'ятай про це.
There's more to this life than killing and retribution. You do well to remember that.
Was that how the last war ended?
That's enough for now, Enzo.
Tell him what happened, Luca.
Так, ми вже майже доїхали.
Cesare, you're to stay outside.
What?
Так, тут їх багато.
Why?
Look, I need someone I trust out here at least.
Слухай, мені потрібна людина, якій я можу тут довіряти.
Keep the engine running.
Не глуши двигун.
Don Torrisi.
Дон Торісі, Леоне.
Don Spadaro arrived a little while ago.
Дон Спадаро приїхав трохи раніше, він чекає всередині разом з моїм дідом.
He's waiting inside with my grandfather.
Then let's join them.
Тоді ходімо до них, я не маю жодного бажання бути поруч з цими чоловіками більше, ніж треба.
Then I need to.
Please, follow me. I hope my grandfather can help to settle this matter today.
Прошу, ідіть за мною. Сподіваюсь, мій дід допоможе вирішити це питання сьогодні.
Your grandfather has agreed to help.
То дід погодився організувати цю зустріч, я погодився поговорити, і не більше.
I've agreed to talk. Nothing more.
Respectfully, Don Torrisi, this war, we all suffer.
Зі шаною до Торісі, в цій війні страждаємо ми всі. Сподіваюся, ви зможете знайти спосіб припинити.
Hope you can find a way to end this.
Добре, я теж сподіваюся, що тут є. Тимчасове зачинення рибзаводу, це зрозуміло. Ну, блін, Лука, ну ти швидше йди, бо ж
Spadaro's everywhere.
I already told you.
люди Спадаро всюди. Я вже казав тобі, забудь про це сьогодні.
Set that aside for today.
You really see this working?
Ти віриш, що це щось дасть?
This is how things get settled.
Так вирішуються справи. Хай там як, але війна не може тривати вічно.
Better or worse, the war can't go on.
They're just inside here.
Enzo, get the door.
Енцо, відкрий двері.
Old friend.
Старий друже.
Vieni, vieni.
Ені, ені.
Please.
Прошу.
Now, we know why we are meeting.
Нам усім відомо, навіщо ми тут зібрались.
So let's get on with it, huh?
Тому пропоную одразу перейти до справи. Згода.
Despite misgivings,
Попри певні сумніви, я прийшов, аби спробувати досягти згоди.
Too much blood's been spilled.
Пролито вже забагато крові.
broken your word.
Це тому, що ти порушив своє слово.
And because you can't control your men.
А ще тому, що ти не здатен контролювати своїх людей.
Are you asking for my protection?
Ти просиш у мене захисту?
I've seen how things turn out.
Я бачу, що трапляється з тими, кого ти захищаєш.
Let's dispense with the recrimination.
Облишмо взаємні звинувачення, гаразд?
War's bad for business.
Війна погано впливає на бізнес.
You want a settlement?
Хочеш домовитись? У нас є пропозиція.
We have a proposal.
We?
Please.
У нас? Будь ласка, вислухай його.
What is this?
Fontanella is selling up, Torrisi.
Що це? Фонтанелла все продає, Торізі.
Taking the mine, prospecting, and water rights on the east side of the valley,
Свою частку в шахті, права на ресурси і воду у східній частині долини.
including his vineyard, which you've taken as your own.
А також виноградник, який ти зараз вважаєш своїм домом.
I ask again.
Ще раз запитую.
What is this?
Що відбувається?
I have been left.
Мені не лишили вибору.
I'll offer market rate for your remaining
Я готовий купити решту твоїх володінь і пропоную за них ринкову ціну.
as a mark of respect.
На знак моєї поваги.
You can't be serious.
Ти, мабуть, жартуєш?
Please.
Бернардо, не треба.
Don't stand in the way of progress.
Не стій на шляху прогресу.
Progress.
Прогресу?
Progress.
And what happens when the land is stripped bare?
А що буде, коли цю землю буде спустошено?
How will you line your pockets then, huh?
Як тоді ти набиватимеш кишеню, а?
No, this.
Ні, це неприйнятно.
It's an opening position.
Це початкова пропозиція.
I see it's not been very well received.
Тоді всього не всі нею задоволені.
The Baron and I must confer.
З бароном маємо порадитись.
We may have a more agreeable alternative.
Можливо, ми можемо запропонувати прийнятнішу альтернативу. Та ні, чуваки, буде війна.
Did you know about this?
Ти про це знав?
No, this is the first I've heard of it.
Ні, вперше про це чую. А дай я зможу його переконати. Дай йому ще один шанс.
No.
Ні. Доне Галанте, лягайте! Бігом! Пригніться! Лягай, лягай!
Enzo!
Лука поранений.
Stay down! Keep the door covered!
Take them out, Enzo.
Добре, що тут хоч револьвер, а не.
We're trapped here.
Bernardo, I'm hit.
Where?
My arm! My chest! You're hit!
Let me see. Shit!
Luca!
Enzo, focus! Keep pressure on!
Давай зараз. Я спробую.
Those fucking bastards! No, I've seen a lot worse. You'll be all right.
You'll be okay?
Enzo, Enzo!
Оце явно була очевидна річ, як взагалі Дон Торізі міг в таку маячню повірити.
Them out, Enzo.
Stay behind something!
We're trapped here.
My arm!
Так, цей готовий.
You're hit!
Let me see. Shit!
Ой, я тут неправильно зробив.
Keep pressure on it. Those fucking bastards!
Добре. Та я знаю, не можу поки що нічого зробити.
No, I've seen a lot worse. You'll be all right.
You'll be okay?
Enzo, hey! We have to move!
Цей мертвий. Так, що тут? Все, цей готовий. А є в мене мій дробовик, ні? Ну, звичайно, піти. І не взяти дробовика.
Enzo, get over here, quick!
Та йду я, чекай. Спускаюсь.
That's all of them. There'll be more outside.
Enzo, we're going to clear a path. Shoot straight, don't hesitate.
Доведеться пробивати. Енцо розчищатиме нам шлях.
We have to reach Cesare.
Стріляй одразу, не вагайся.
There's more of them. Keep your heads down.
Where the hell are our men?
Stay back! Let me handle this.
Добре. Так, цей готовий.
Take them out!
Мені мій п'ятизарядний дробовик було би взагалі кайфово. Так, цей готовий, оці набої я візьму. Цей мертвий.
But please, do something!
Добре. Ще трішки підхилитись, бо там отой стріляє прям круто-круто. Так, зараз подивимось.
Get us out of this place!
Давай, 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 бо зараз ми загинемо. Цей мертвий. Цей мертвий.
Quickly! This way!
Що, так, трішки набої я візьму трішки, хоча б трішки.
Through here!
Бо немає нічого. Так, все, оце ми підхилимось.
Minchia.
Добре, це куди?
All of them. Dead.
Cesare! Do you see Cesare?
I don't see him.
Then he's still out there. Let me check on Luca, then we find Cesare. And we all...
Добре, ми не можемо вийти сюди.
How bad is it?
Наскільки все погано.
You're all right, lots of fight left.
Все буде добре, у тобі ще повно сил.
We're dead if we don't find a way out.
Нам кінець, якщо не знайдемо звідси вихід.
Find one. We're making it out of here.
То знайди, маємо вибратись.
Get down! Up top! You see him? Work your way around. I'll cover you.
Так, мені потрібно його, цього снайпера, прибрати.
Thank God you're alive.
Luca's been shot. Have you seen Cesare?
I've seen no one. That fucker has me pinned down, and I'm out of ammo. You need to clear him out.
See if I can get him out of hiding.
Чекай, у мене що, немає більше зброї? Є.
You and your friend are dead!
Так, вилізти ось сюди, напевно, так?
I'll smoke out the rat.
Ні-ні-ні, мені не потрібно, я хочу вернути назад те, що було. Оце мене влаштовує. Добре, полізли.
Shit, more of them.
I've got you covered!
Look out, sniper! I'll blow him to pieces!
Ні, це лайно зброя. Ой-ой-ой-ой, біжимо звідси.
Finish this, Stronzo!
Є якась тут в нього щось взяти. Мені потрібно хоч один бинт.
Better take a look back there.
Цього немає бинтів. Оцей снайпер — це, звичайно, паскуда ще рідкісна. Ой-ой. Так, чудово. Так, цей теж мертвий. Ну, якщо я стрибну, ще поки що ні. Потрібно зачекати.
That all you've got?
Все, біжимо туди.
Leone, where's Enzo?
Luca, Madonnuzza!
Where's Cesare?
Де ЧЗ, де машина?
The car?
Leone, this is your father's place. How do we get out?
Right.
Та думайте швидше, ти ж знаєш фабрику, ідіот.
Maybe it's clear.
Leo, your grandfather.
I know you wouldn't have
Лео, тоді я знаю, ви б його не залишили. От свиняк, звичайно, то тут попідставляли всіх кого.
He's here! Take him out!
Так, бинтик. Лазь.
Got them cornered! They're going nowhere!
Так, цей готовий. А то прямо в довбешку. Так, подивимось, набої закінчуються. Мені дуже на цей дробовик набої потрібні. Так, ой. Так. Нам потрібно підмотатись трішки. Ну як трішки, нормально так. Добре, давай візьмемо, можливо, тут набої ще десь є. Добре, чудово. Тут присядемо. Так, з цим розібрались, чудово.
Cesare! Grazie a Dio! Everyone with me! We're getting out of here!
Так, тут машина, але треба далі рухатись. Я думаю, що не Так, добре, ось набої, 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 набої. Так, ходімо далі, але тут ще буде стрілянини дуже багато, мені здається. Добре, відкривай.
Turn him around.
Easy, you want to finish the job.
Легше, хочеш мене добити?
Okay.
І здається, Лука помре.
Where to?
Porto Almaro. Hold up in the bar.
Порто Альмаро, ховаємося в барі.
They'll follow. Get back there.
Вони гнатимуться за нами. Стріляй.
Madre! How is he?
He's a warrior. He suffered worse. You just get us out of here in one piece.
Добре, дві машини ми підбили.
That's one of them armor down.
I'm on it. Ferraro sent everyone out of
Бо уцілитись водія.
To my grandfather!
Тільки водія. Все, водій здох.
Look after them yourself. We're going to be fine.
Keep them off us, Enzo!
Все, ще один водій здох. Ще один водій здох.
They're blocking the road!
Вони перекривають дорогу. Їдь рівніше.
Want to get there comfortable or alive?
Damn it! What happened to the road?
Hold it together. We're almost out of this.
Так, чудово, цей ще один.
Чудово. Треба влучніше стріляти, не можу влучніше. Наша машина так не витримає. Так, ще один. Та тут на острові скільки машин немає, скільки їх їде за нами.
We're nearly there. We'll get you inside.
Давай, давай, давай цього в голову прямо. Ще один давай. Швиденько підмотаємось. Так, що вони сюди поїдуть, ні? Ні, напевно.
Forza. Yeah, I have him.
Тримай, ходімо.
Nobody makes it inside.
Ніхто не має проникнути до цього бару.
Take care of it.
Зрозуміло? Ми про це подбаємо.
Get them inside.
Робіть свою справу.
They're not giving up. They came all the way here.
And they'll regret it! We don't leave a single one alive!
How many of these fottuti bastardi are there?
Stay on them!
Ти що, в корінь охренів чи що? Дурачок взагалі? Взагалі здурів чи що? Ну, звісно, наглість це.
Let's get inside.
Ходімо.
Open up!
Відчиняйте.
They're gone.
Вони пішли. Луко.
Here, hold this.
Ось візьми це, притисни до рани.
Pressure on it. There's morphine upstairs. The girls will show you.
На горі є морфій, дівчата покажуть.
The doctor.
Де лікар?
He's coming. You'll be all right, okay?
Вже їде. Все буде гаразд, чуєш, все буде гаразд.
Resisti, Luca, tranquillo.
Лука.
God, forgive me.
Енцо. Енцо, поглянь на мене.
Get up.
Тікай. Якщо можеш, тікай.
Get up.
Луко.
Luca.
Луко, Луко.
Luca! Luca! Luca!
Луко.
Luca!
Луко. Луко.
Got it!
Знайшов, знайшов.
Svegliati!
Луко.